У Полтавській школі номер одинадцять урочисто відкрили пришкільний табір «Відпочинок». У ньому відпочиватимуть діти початкової школи. Програма розрахована на чотирнадцять робочих днів, розповідає начальник табору Людмила Литвин. І додає, учні не обмежуватимуться стінами закладу. У них щодня передбачена насичена програма з цікавими активностями.
У нас заплановані тематичні дні. Це, наприклад, День музеїв, День театру, День мистецтва, День казки, День здоров'я. Це подорож до лялькового театру. Кроме того, ми з задоволенням відвідуємо екоцентр, ботанічний сад, проводимо спортивні змагання, відвідуємо бібліотеки міста.
Цього року у таборі більшість учнів – це діти пільгових категорій, говорить директор школи Анна Берегова. Вони харчуються безкоштовно. Інші двадцять п'ять відсотків школярів відвідують їдальню за кошти батьків.
Трьохразове повноцінне харчування, яке складає собою і м'ясні страви, і рибні страви, і овочі, фрукти, і молочні продукти. Кількість дітей формувалася залежно від того, яка вмісткість нашого укриття. Враховуючи сімдесят наших учнів і весь персонал закладу, ми сформували нашу роботу та роботу нашого табору.
Вже чотири роки відвідує пришкільний табір Марія Матвієнко. Дівчинка розповіла, сьогодні у них був ознайомчий день. З однокласниками вони ділилися на команди, слухали правила техніки безпеки та гралися.
Мені дуже подобається. Ми багато е, їздимо на екскурсії, бувають кіно, бувають е, м, багато різних ігор. Добре те, що немає уроків, перележимо, спимо. Ще нас тут смачно годують.
Усього цього року у Полтавській громаді запрацювали сорок чотири пришкільних табори. Їх відкрили у тих закладах освіти, де є укриття, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
В зв'язку з тим, що в нас іде сьогодні повномасштабна війна, позашкільні табори, які на двадцять один день не працюють в силу різних обставин, тому пришкільна форма відпочинку оздоровлення, от вона має місце сьогодні в місті Полтаві. сімдесят відсотків дітей – це безкоштовне, скажімо, харчування, а решта дітей – це двісті гривень в день на одну дитинку. Розпочинає роботу о восьмій ранку і до сімнадцяти нуль нуль. Працює пришкільний табір у кожному навчальному закладі.
Усього у пришкільних таборах Полтави цього літа відпочине близько трьох тисяч дітей.